Він вже вмерти повинен був, як секунд двадцять.
Four, three, two, one.
Ні, повинен був. сім минут — це нормальний таймер добивання.
Давайте без фактів.
Invoke Collector.
Ми ж геймери.
Войда буде зліва. Вадмос, Юра два, Твароп.
Void Tear. Astral Harvest.
Рейд совкає в трикутнику. Через три, два, один, стак.
Arcane Obliteration. Astral Mark.
Далі подвійний додж.
Invoke Collector.
Слідуючі ади в оверлапі з войдзонами. Вадмос два, Єрпал два, Тварог.
Void Tear. Astral Harvest.
Імун соук в місяці через три, два, один, стак.
Arcane Obliteration. Void Tear.
Третій Халіша два, Асторіо, Трабл два.
Astral Harvest.
Next.
Invoke Collector.
Далі подвійний додж.
Next.
Слідуючі ади з войдзонами.
Void Tear.
Вадмос, Юра два,
Astral
Next.
Тварог.
Harvest.
Береш ползи під одном.
Слідуючі ади знов з войдзонами, войдзони будуть пізні.
Void Tear. Astral Harvest.
Блекрідж два, Р С Н, Йорпал два.
Pots, pots. Void Tear.
Останній Вадмос, Асторіо, Трабл два.
Astral Harvest.
Блекрідж Ріс.
Next.
Arcane Expulsion.
Скоро перевод. Зажимаємося, дивимося за ХП.
Next.
Мітки поставте.
Photon Blast.
Трикутник. Труси перші.
Photon Blast. Photon Blast.
Хрест другий.
Photon Blast. Arcane Convergence.
Arcane Convergence.
Четвертий стак. Піджимаємо сейви, слідкуємо за ХП. Місяць і хрест однаково погано.
Photon Blast. Arcane Convergence. Photon Blast.
Зелені, ви зараз місяць. Біжали місяць зелені.
Місяць, всі досвідчуйте місяць. Камешки не помирати.
Pots.
Найс.
п'ять секунд МП.
Five, four, three, two, one.
Mana Splinter.
Далі потрійний додж.
Invoke Collector.
Доджуємо, дивіться. Слідуючі ади з войдами будуть.
Void Tear.
Вадмас, Юра два, Твароп.
Astral Harvest.
Імунсок буде в трикутнику через три, два, один, стак.
І нажали мінус.
Arcane Obliteration. Void Tear.
Є войда, Блекрідж два, Р С Н, Йорпал два.
Astral Harvest.
І останні ади також будуть з войдзонами. Халіша два, Асторіо, Трабл два.
Void Tear.
Не спішіть.
Astral Harvest.
Мені тут
Сол з'їв щось.
Next.
Так, доігруємо, готуємося зажиматися.
Arcane Expulsion.
Зажимаємося, зараз перевод. По міточкам поставили мітки.
Всі.
Photon Blast.
Руту даємо чи
Байтимо. Тихо, іграйте, блядь.
Зелені перші.
Photon Blast.
Луна друга.
Photon Blast. Photon Blast. Arcane Convergence.
Так, у нас труси перші, місяць другий.
Arcane Convergence.
По ХП нормально йдемо. Четвертий стак.
Треба давати луст.
Зажимайтесь, слідкуйте за ХП, здавайте абсорби, якщо надо.
Photon Blast. Arcane Convergence. Photon Blast.
Так, хрест потрібен до свіч.
Photon Blast.
Зелені свічте,
Камні, поти. Дайте бел, дайте
Photon Blast.
свічте крест.
Pots, Pots.
бел, дайте бел, хітвіс.
Arcane Convergence.
Луна.
Ехо тільки щас не підводьте до боса. Ехо не підводьте.
Бер траблу, бер траблу.
Five, four, three, two, one.
Повесьте Хавока на эхо.
Mana Splinter.
Бер траблу.
Так, зараз нокбек буде, правильно відлетіть всі. Ніхто не вилетить в помоєчку. Ехо мовніть далі.
Dark Terminus.
Всі відлітаємо в хрест.
Так, і тримаємося біля стіни. Зараз буде ще один knockback і заспавняться ади. Всі тримаються біля стіни. Тотем на move speed постав. Всіх адів в череп скидаємо.
Death throws.
Застаки.
Void Harvest.
Блекріч толкни і закрикни. Толкніть адів хтось.
Добивайте боса, добивайте боса.
Binding. Дайте binding.
Інер є.
Найкраще.
Ідем перекур, нормально. Ще й трінька випала.